Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні хочу поговорити про різноманітність чагарників в саду. Ну, те, що вони утворюють середній ярус, але, по-перше, вони надзвичайно витривалі, надзвичайно різноманітні і надзвичайно гарні. Мабуть, найменше проблем, якщо брати до уваги полив, вимагають саме вони. Головне підібрати їм місце зростання, яке вони люблять. Ну і, звісно, стрижка все-таки чагарникам потребується. Ну, якщо у вас, наприклад, не карликові рослини, якщо у вас сад великий і ви можете дозволити собі природній стиль, ну, тоді у вас з цим буде проблем менше. А так, в принципі, ну, деякі вимагають, можливо, частішої стрижки, покажу вам пізніше, а деякі можна постригти один раз в рік і все. Ось перед вами зараз просто квітує, дуже гарно, квітує спірея. І спірея є одна із тих таких невибагливих абсолютно ні до чого. Ну, єдине кажу, що потрібно, можливо, застригати, але, наприклад, якщо це Little Princess або ще такі маленькі є сорти, то можна і без цього обійтися. Ось, наприклад, зараз я дозволю її проквітнути, бачите, вона виглядає так трішки пелехатенько. Ось така чудова. А потім я її застрижу, і буде такий компактний кущик. І навіть взимку він, якщо вже пострижений декілька разів, таку щільність має, сніг на нього падає, гарно притрушує і виглядає теж ефектно. Листя, бачите, яке? А молоді прирости – це взагалі, от чим славляться спіреї, не так своїм кольором квітів, як приростами новими. Коли застрижете, знову побачите феєрверк. Особливо навесні, восени це просто прекрасні рослини. Ось, наприклад, я вам показувала Golden Princess, а тепер показую Gold Flame. Він, ну, немає майже ніде вже зараз молодих приростів. Ну, ось тут, бачите, ось він такий яскраво червоний. І таке враження, що цей кущ квітне навіть з приростами. Але квітування, погляньте, яке чудове. Так здається, що це суцвіття, воно ніби світиться. От камера не може цього передати, але ці ворсиночки роблять саме такий ефект. Спірей є багато, дуже багато сортів. І в мене їх є багато. Але колись окреме відео я, ну, зніму по сортах спіреї. Зараз показала вам лише два. Прекрасно. І далеко не буду ходити. Теж Ті чагарники, які рекомендую мати всім. Якщо маленький садочок, є теж карликові, наприклад, демон, щось там демон, Little Demon, здається, щось таке. І ще багато інших сортів. Але я показую вам не карликові, але дуже швидко зростаючі і гарні своїм листям. Погляньте, ось, наприклад, листя це діаболо. Ось погляньте, це, як виглядає гарно це лютеус. Вони вже відквітли, бачите, відквітли. І зараз якраз пора їх постригти, для того, щоб, ну, хто не хоче, щоб насівалися насінинками. Я не знаю, мабуть, цьогоріч я все-таки залишу з квітами. Можливо, мені <laughs> пощастить, і я, і я, і я буду мати сіянці. Я там планую ще біля паркану висадити що-небудь. Ще в мене є зовнішня сторона біля дороги і щось потрібно. Прекрасний, просто ідеальний варіант, тому що не хворіє нічим, обробляти не потрібно, стрижки достатньо. Ну, я думаю, якщо ви його хочете відпускати, то можна взагалі не стригти. Десь якась там санітарна може бути стрижечка, якщо він вже великий, щоб старі пагони десь прорідити. А якщо ви щось формуєте, то двічі в рік достатньо. Ось такий він. Ось зараз підійду ще до одного чагарника, він там тільки щось одну квіточку мені видав. Не знаю, щось я чи не дало його постригла. Мені бутонів то багато на ньому. І так, це перстач. Ось вам перстач рожевий. У мене ще є перстач жовтий, він більш квітучий, самий квітучий, самий витривалий. Але є ще декілька сортів. Я його восени після квітування постригла так, капітально. І тому він зараз якось, він того року без стрижки був, і він квітував ще раніше. А тепер якось він видає по одній-дві квіточки, бачите, яка вона рожева, ніжно-ніжно-рожева. Але бутонів, ось, бачите, на кожному, на кожному ось є бутони. Він буде квітувати аж до морозів. Ну, крім того, подивіться, яке гарне листячко. Ось він застрижений, взагалі такий компактний, гарний. Здалека теж привертає увагу навіть своїм тим габітусом, формою такою. Теж невибагливий ні до чого, абсолютно. Ні до поливу, ні до стійкості, ні до вимерзання. Головне йому почати нарощувати. Якось він дуже складно, коли він малеча, він якось складно починає наростати. Але потім уже, коли набирає сили, проблем немає ніяких абсолютно.
Ось так, навіть не вимикаючись, я, бачите, трошки зможу пройтися. Це перед вами хеномелес або японська айва і. Ой, Боже, що за звук такий? <laughs> Мати рідна, щось я злякалася. Десь як їжак? Чи що? Отже, хеномелес. Подивіться, який цікавий. Але є карликові сорти. Я все-таки рекомендую краще карликові, тому що він доволі великий, квітує навесні, а потім має ось такі гарні прирости. Ось який цікавий теж чагарник. Це калікарпа, сорт Profusion. Підпишу, звісно. Бачите, він тільки починає квітувати ось у липні. У нас зараз все збивається, так? <laughs> Вже, мабуть, і в червні він розквітне. Квітує він такими ліловими квітами і зав'язує потім такого ж кольору насінинки, які тримаються всю зиму. Щось схоже ніби на <clears throat> кизильник. Ну, на інші такі, знаєте, як щось в голові крутиться, якийсь такий чагарник відомий. Я не можу згадати, які ягоди зав'язує. Ну і сніжно-ягідник зав'язує ягоди. Дуже цікавий. Любить, ну, він десь до метрів трьох заявлений. У мене поки що він зростає два роки. Був посаджений ось таким відросточком. Бачите, ось, наприклад, як показую вам, гілочка ця навіть менша. І ось так за два роки він гарно наріс. Перший рік він якось хворів, трішки якось так, а на другий рік того року він гарно стартанув. І ось навесні він знову вже вибив, бачите, це вже третій його сезон, вибив вже такі ось прирости. Цікава рослинка, хоча є ще е, сорт Ісаї, той взагалі на мене ще кращий, тому що він має такі гілки фонтаноподібні, а цей такий от прямо стоячий. Що вам показати, щоб далеко не переходити? Бо я вже від того містка пішла. <clears throat> Не знаю, що там. Такий звук, <clears throat> ніби як видає їжак, але де той їжак, не знаю.
Ось е- бірючина. Бірючина варієгата. Ну просто красуня. Вона є частково листопадна, якщо це теплі регіони нашої України, то вона буде у вас триматися ось так. Але у нас на Хмельниччині вона пів зими тримається, а потім до весни опадає майже повністю, але швидко-швидко-швидко набирає себе. У мене тут, бачите, так як огорожа посаджена, але ще є й так одиничні екземпляри, вони виростають доволі високими, навіть і до метрів трьох, чотирьох, тому а застригати раз в рік я її застригаю, там, де мені більш-менш вона не, між-, не заважає. Ну, а тут, якщо формувати загорожу, то потрібно частіше для того, щоб її загущувати. Ось така цікава рослинка, їй теж нічого не шкодить, ніякі шкідники, ніякі хвороби, невибаглива, абсолютно без поливу, без нічого зростає і швидко теж зростає. Ось, наприклад, бачите, які вже екземплярчики, але вони ж стрижуться тут. Навіть нема де показати, які насправді, я їх кругом підстригаю трішки. Ну, приблизно хоча би так. Це були кущики, такі в пе дев'яточці, невеликі, ну, які показати. Ось, наприклад, як ось ця гілочка. Ось ця гілочка такий був. І ось він за два роки, теж йому два сезони, третій пішов сезон. Ось так виглядає, але ще раз кажу, я застригаю. Застригаю той тричі. Мені здається, я вже цього року її два рази стригла. Хочу просто, щоб вона більше, знаєте, була густа. Мені вже висоти, по суті, це такий міні-бордюр тут має бути, мені висоти її достатньо. Ось така краса. І ще в мене тут є один чагарник. Правда, він вже відквітнув, здається, там одну квіточку він ще тримає. Я його дуже часто показувала, бо це була така моя мрія. Ні, ще є квіточка. Ось, бачите? Так, як це навести? У нього колір такий сам по собі дуже темний, як своєрідні такі водяні лілії. І це калікант. Калікант. Має, бачите, ось таке гарне листя. Воно теж ні хворобами, нічим. До речі, він зав'язав насінинку. <laughs> Аж дві насінинки. Ну, подивимося. Ні, насіння позав'язував. Я не знаю, чи він насівається сам, чи ні. Знаю, що можна його розмножувати відводками, прикопуючи.
А за живцювання теж нічого вам не скажу. Не пробувала і не знаю. Ну, чим він цікавий, те, що ось це квітування, воно триває майже постійно. Ось так відквітують, вона масово вже квітла, ну вона маленька теж. Це мені теж був подарунок невеличкою. Ну, скажу так, наростає вона не дуже швидко, але й не повільно. Тобто темп в неї непоганий. Ось, наприклад, приріст вже цього року, бачите, сантиметрів уже десять вона видала, але ще ж вона буде його збільшувати. Тому теж ці чагарники десь до метрів трьох можуть досягати, і в об'ємі також великі, тому я її тут солітером і посадила. Ну, цікаво тим, що, кажуть, пахне все, і листя пахнуть, і квіти пахнуть. <laughs> Я не знаю, я не чую таких, мабуть, витончений такий аромат. Я чую вже аромати сильні. Ось така вона. Ну, можна спробувати тільки через те, що вона ось так цікаво, довго квітне. До речі, вони доволі недешеві рослини. Я бачу, ну, в мене, мабуть, така більш видова, є такі сортові, там і білі, і всі, то вони, ну, всі гроші світу коштують, ну його. Ну, кажу, це мені був подарунок.
Гарна рослинка, дуже гарне листя, дуже гарно лимонно-жовтий колір. Це калина гордовина ауреа, ну просто неперевершена, але де її посадити, я не знаю. Тому що тут і така напівтінь, але все одно, подивіться, що не було такої спеки, але вже поодинокі листки потрапляють на сонце і горять. І втрачає вона через те. Ну, може, вона буде доросла, сильніша, буде більша коренева система, яка буде більше вологи поглинати, і тоді їй не так буде страшне підгоряння. Але дуже гарна. Калина гордовина ауреа. Ну, я покажу просто вам так, тут нема що ще показувати, дейції є дуже багато різних, просто ця дейція теж варієгатна, бачите? І вона квітувала, моя хороша. Оце потрібно обрізати. Теж після квітування дейції обрізаємо, бо вони квітують на торішніх пагонах. Елегантні такі чагарники дейції. Ця квітувала білим, в мене є рожева. Піду покажу рожеву. Вона, здається, зараз саме теж квітує. Ну, у мене, бачите, таких чагарників ще величезних. Ну, ось єдине, що чубушника вам показувала, що він дуже вже великий. Немає, тому що сад, нагадую, створений три з половиною роки тому. І все ж не було посаджено, знаєте, за один рік. Це ж нереально. Тож, ми ростемо.
Ось так гарно квітує моя маленька-маленька ще будлея черговолисна. Погляньте, як вона гілочку видає, і суцвіття в неї невеличкі, але по всій гілочці. Ось так як будлеї в основному цвіт-, квітують таким суцвіттям, е, схожим на бузок, то ось черговолисна квітує так. Вона теж виростає доволі великою, бере й до чотирьох метрів, листя в неї схоже на будлею, але саме квітування відрізняється. Бачите? Ой, моя хороша сусідська Жулічка. Красуня, ми з нею через рабицю вітаємося. <laughs> Вона ображається, що я прийшла і не привіталася. Ось так, бачите, квітує дуже гарно. Ці гілки вона так кладе, і вони повністю суцвіттями вкриті. Зростає теж швидко, посаджена того року, восени, малюсіньким. Ось погляньте, це вже приріст цьогорічний, ну, сантиметрів тридцять. Тобто це така, ну, як в основному і будлеї звичайні, вони, якщо не карликові, то вони такі махи невеликі, швидкорослі і гарно зростають. Щодо зимостійкості цієї будлеї, ну, поки вона маленька, то ніяких проблем не було, тому що великі будлеї можуть вимерзати просто деякими зимами повністю, але швидко наростають знову. Щодо черговолисної, поки що вам свого досвіду не скажу. А якщо хтось поділиться зі мною такою інформацією, то я буду лише рада. Кажу, того року вона посаджена, але не підмерзла зовсім. Була така манюсінька, бачите, ось видно, де торішній, ось це був кущик торішній, сантиметрів був п'ятнадцять. Ну, а тепер уже так, уже до пів метра досягає красунька.
І ще один чагарник, але він ґрунтопокривний. Теж, бачите, наростає на кінець, то він був дуже манюсіньким посаджений. І перший рік сидів маком, аж на другий рік почав давати трішки прирости. Бачите, як гарно він ці гілки свої стели. Це кизильник ґрунтопокривний. Він квітнув тільки що білим, а потім зав'язує ось такі червоні ягодки. Вони залишилися ще з того року. Ось пташечки їх не об'їдають. Може, вони не їстивні для птахів, щось я цього не знаю. Але, ну, досить гарна рослина, я бачила її, вона потужна. Так, її потрібно буде застригати, якщо місця мало. Але дуже це дрібне листя, воно також таке, знаєте, маленьке, гарненьке, елегантно виглядає.
Ще є такий чагарник, я зараз його показувати по суті нема що теж. У мене він ще не квітнув жодного разу, але бачу на ньому теж попелиця. Угу. Це піроканта. Поки згадала назву, бо я завжди забуваю. Піроканта, бачите, має таке цікаве листя, вона квітує теж білим і має, ну, від сорту залежить, колір ягід взимку. Це просто щось шедевральне. Не буває червоного, бувають жовтого, помаранчевого забарвлення. Ось така цікава рослинка, її можна вести як своєрідну ліану, а можна вести на штамбі як деревце. Бачила ті і ті варіанти на каналі у Оленки Ера, канал називається. Там в неї є застрижена і на штамбі, і на паркані. Ось тому біля паркану я й посадила свою. Мені сподобався той варіант, і вона ось така. Ну, теж зростає, я б не сказала, що дуже швидко. Ну, як все завжди посаджене, має вкорінитися, тоді починає свій темп зростання. Ну, все-таки виросла в разів п'ять <laughs> за два з половиною роки. В разів п'ять, ніж була. Все було посаджено маленькими. Ой-ой-ой, що ти там, Марсіку? Марсік, що ти там під купресоципарусом сидиш? Нюхаєш його? Фітотерапія в тебе? Ой, дивіться, в мене. Я трішки щось до нього бігала, бігала, дивилася, дивилася. Це я у Ніли своєї подруги взяла такий злак, такий варігатний міскантус, ну просто красень. І так я хвилювалася, що довго щось не було цей ніякого зростання. О, прийдеться, бачите, він якось пішов у бік більш від свого стовбура. Треба трішки підрізати агроволокно. Але, слава Богу, що є. А ось дерен Кесельрінгів. Ну, ми звикли до Елегантісіма, до Сібіріка, отих таких аурео, у мене всі вони є. Але ось цього можна побачити дуже рідко у садах. У нього своєрідне таке листя, як придивитися, бачите, з таким червоним відливом. І пагони теж, ну просто темно-вишневі, дуже гарні. Крім того, потім ягідки в нього будуть білого кольору, і він буде декоративно виглядати. А восени він ще більше стає таким червоним, і на ранньою весною, коли починає вегетувати. Теж, от бачите собі, я його на штамбі, такому мультиштамбі веду, застригаю, і мені він подобається. Невибагливий абсолютно ні до чого. <laughs> Знаєте, це одна з головних умов. Тому що Ось, наприклад, ще один яскравий чагарник, представник майже у всіх садках, це барбарис Orange Rocket. Але у них є трішки вже проблема. Вони чи підгоряють, чи якусь хворобу влітку вони хватають, листя їхнє, звісно, тоді не дуже декоративне. Але, ну, все-таки один із найяскравіших представників чагарникових. Тому що дійсно сортів теж мільйон, ну я так вже, можливо, перебільшую, звісно. Але дуже гарна рослинка своїм декоративним листям, тільки те, що колюча вона, стригти її потрібно. Ось він вже трішки розвалився після дощу. І потрібно буде якось його сформувати, тому що він тримає вертикальну форму. Досить цікавий в мене ще є один представник, він тільки посаджений восени, але гарно наріс. Так ніби показую, знаєте, вам, та й немає що показувати. Тому що зараз він, ну, якось так виглядає, ну, ніякий. Бачите, таке листя. Е... Ну, я ж йшла і все, тільки що одну хвилинку все про нього знала. <laughs> Ось так, це слива, вишня, вона така сланка, депреса, здається. Ні, якщо, то я вже точно підпишу, якщо я помилилася. Бачите, я зробила відводочку її. Вона дуже гарна, коли квітує, ось так вона сланка, а потім восени ось це листя стає просто яскравіше, ніж у барбарисів. Дуже гарна рослинка, бачила її дорослу. Єдине, що думаю, що посадила трошки її у напівтіні, мабуть, зробила помилку. Тому, якщо прийметься навесні ось ця відводочка, то я пересаджу його на відкрите сонце. Воно великі території може займати і виглядати дуже цікаво. Ну, прямо ж самі цікаво та назва чи. Ой, що тут з цією головою? І неперевершені бруслини. Бруслини неперевершені чагарники. Так, вони мають трішки якісь там нюанси, якщо деякі японські сорти не такі зимостійкі, але вони, ви знаєте, відновлюються. Можуть теж скинути листя, але доволі швиденько, раз-два одягнувся та й все. Ну, якщо взяти до уваги, що є листопадні, то, по суті, поводять себе деякі як листопадні, нічого страшного. Але деякі тримають себе прекрасно. Ось погляньте один сорт, погляньте інший сорт.
І покажу вам просто звичайний форчуна, бруслина, яку я веду ось так, тільки вже потрібно їй щось далі робити. Пообіцяв мені Юра, що забере ці бочки, пообіцяв. <laughs> Ото я скажу, що як він не виконає, то ви всі свідки. Ну це з роботи називається. Що воно має бути в мене вдома? Хай забирають на роботу. Це тут потрібно поставити якусь таку опору, ну, залізний хоча б якийсь такий прут всередину, бо там дерев'яна, вона, по-перше, невигідна тим, що зогниє, він впаде. І так я його підв'язую і формую такою колоною. А що далі? А далі подумала, що я ще зроблю з того боку, бачите, тут така в мене клумбочка, ось така вона, довгий має вигляд і вузький, там десь метр, мабуть, на три з половиною, така підпірна. Що я посажу просто це з одного боку, а тепер посажу я таку ж саму з іншого боку, і вони з часом утворять таку арку. Тут на літній кухні номер два. Для чого тих літніх кухонь було стільки, я не знаю. Хто не знає, то ми будинок придбали перед самою війною. І тут так цікаво, будинок посередині знаходиться. А літні кухні ось одна. Добрий ранок. І з іншого боку там ще одна. Ну, то вже занадто, знаєте, для того, щоб прибирати, ходити. Ось ще одна бруслина. Я її сорт забулася. В неї досить широке таке листя. І вона, бачите, більш зростає таким деревцем. Застригати можна теж як у формі штамбу, але я все-таки залишу, вона така більш, я бачу, фастігіата, тобто докупи вона не розкладається, хоча побачимо її з часом, як вона поводить себе. І я її тут залишу такою теж своєрідною колоною. Дуже гарний чагарник, просто ідеальний чагарник. Це каріоптеріс. Дуже я рекомендую всім. Ось це звичайним зеленим листям, погляньте, ось яка вже гарна куртинка, навіть не квітує, а вже таке гарне. Крім того, квітує восени, коли нічого не квітує. З синіми квітами, чудовими. Застригається легко, можна навесні, можна восени, коли хочете, тоді стрижіть, бо квітує на ось цих приростах молодих і наростає швидко. Але є ще й з варігатною формою листя, бачите? Ну, він швидко не хоче рости. Ось він такий, бачите? Є жовта варігатність, є ще й біла у мене теж поводиться так собі. Ну, хай наростає.